Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання 9.28, третє. Розв'язати нерівність. І маємо ось таку нерівність. Перше, що будемо знаходити, це область допустимих значень змінної х. Як бачимо, тут х належить множині дійсних чисел. Друге, це будемо знаходити нулі функції. Прирівняли функцію до нуля. Добуток дорівнює нулю, якщо хоч один із множників дорівнює нулю. Тому х додати 3 дорівнює нулю, або х дорівнює нулю, або х мінус 1 дорівнює нулю. Звідси х може дорівнювати мінус 3, або х може дорівнювати нулю, або х може дорівнювати одиниці. Нанесемо область допустимих значень і нулі функції на координатну пряму. Оскільки у нас нерівність не строга, менше рівне нуля, то кружечки будуть зафарбовані. Отримали 4 проміжки. Знайдемо знак функції на кожному з проміжків. Із першого проміжка від мінус безмежності до мінус 3 беремо мінус 4 і підставляємо замість х у функцію. Обчислюємо, нам потрібно знати, який знак. Знак більше нуля, додатній, ставимо плюс. Беремо із другого проміжка від мінус 3 до 0 число мінус 2, теж підставляємо замість х у функцію. Отримуємо від'ємне число менше нуля, ставимо тут мінус. Із третього проміжка від 0 до одиниці беремо 0,5, підставляємо замість х у функцію, отримуємо число додатнє. Із четвертого проміжка беремо двійку, підставляємо замість х у функцію, теж отримаємо число додатнє. За умовою нам потрібно, щоб було менше рівне нуля. Менше нуля – це у нас від мінус 3 до 0. Пишемо відповідь. Відповідь від мінус 3 до 0 включно, тому що ще повинно бути рівне нулю в об'єднанні з одиницею, тому що в одиниці дорівнює нулю.